Стрільці, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні розклад для вас на травень. Подивимось, перш за все, якими будуть ваші енергії в травні 2024 року. Що нас тут очікує? Знову ж таки, цікаве поєднання енергій, яке йде по зростанню. Енергія трояндового саду і колискової. Вочевидь, в травні для вас важливими будуть моменти дітей, загалом дитинства, якісь ностальгічні моменти можуть з'явитися, або ви будете планувати поїздку до ваших рідних, близьких, або на, скажімо так, батьківщину, як варіант, наприклад, якщо хтось за кордоном. І трояндовий сад – це, власне, про красу навколо вас. Можливо, хтось буде допомагати вам цю красу створювати. Так само ситуація прикрашання власного дому, ремонт, розширення території як варіант, покупка нового житла або тимчасового місця, як дача, та? Тобто будете займатися такими справами. Енергії легкі і якісь дуже по-дитячому <laughs> грайливі, мені від карти йде така інформація. Ну що ж, будемо розкривати для всіх. Перш за все, що чекає стрільців у травні в плані роботи, фінансів і кар'єри. А чого очікувати в особистому житті? Також ваш фізичний стан і морально-психологічний. Так. Двійка чаш в контексті роботи, фінансів і кар'єри. Це контакти, це багато комунікацій, багато спілкування, це робота в команді, робота з кимось.
Давайте розкриємо для тих, хто наразі стрільців не працює. Яка у вас ситуація? Вісьмірка пентаклів і двійка чаш. Тут ви будете більш сконцентровані на своїх стосунках, сімейних, дружніх, родинних. Будете більше працювати над ними, аніж <laughs> займатися пошуком роботи. Далі подивимось для тих, хто в пошуку, власне. Яка тут ситуація у стрільців? Так, десятка пентаклів з двійкою чаш. Ну, тут знайти роботу, знайти класну вакансію з подачі рідних, близьких, вашої сім'ї, підключити всі можливі родинні контакти для того. Тобто це через протекцію там когось із сім'ї знайти роботу. Або це ще як варіант робота в сімейному бізнесі. Не обов'язково у вашому особистому, а просто в сімейному. Як варіант. Для тих, хто в нас найманий працівник, хто працює по найму. Так, паж пентаклів з двійкою чаш. І дно колоди Temperance. Постійно забуваю. <laughs> Помірність. Тут ситуація залишається незмінною, робота є, її багато, багато спілкування. Можуть виникати різні бюрократичні моменти там з документами і так далі. Треба буде десь щось поїхати підписати, десь отримати якусь справку, але з вашими контактами, з тим, як вас сприймають в робочому колективі, все окей. В плані підвищення фінансів я наразі тут цього не бачу. Тут, скоріше, ситуація залишиться стабільною. Бо по помірності це, ну, працюєш, заробляєш не мільйони, але цілком, в принципі, вистачає. Тут ще може бажання вкластися в якийсь проект з'явитися у вас. Так. І для фрілансерів, для тих, в кого свій бізнес, стрільці.
Так, башта і двійка чаш. Тут ви <laughs> навпаки перестаєте з кимось взаємодіяти. Це можуть бути звільнення ваших працівників, якщо у вас такі є. Можуть бути зірвані або перенесені переговори. Зокрема, через те, що не зійшлися по розчоту, <laughs> да, по сумі. Тобто ви, наприклад, розраховували на такий контракт, а вам пропонують менший. Тобто тут іде розривання стосунків з якимись партнерами, співробітниками або завершення таке різке роботи над проектом. Ще буквально одну карту мені тут. Ну да, бо тут або у вас тут завалений баланс був. В якому сенсі? Ви могли приділяти увагу не наскільки фінансово вигідному проекту чи партнеру, як це взагалі потрібно було. Тобто ви трохи не туди звернули свій фокус уваги. Якщо це йдеться про звільнення співробітників, то теж через фінансову причину. Або через те, що в людей з'явилися ще якісь побіжні проекти, і ваш більш не задовольняє ваших працівників. Дивимось особисте життя. Туз жезлів. Мені вже подобається. Це <laughs> шикарна карта, яка говорить про щастя, радість, пристрасть, піднесений настрій і розкриття своїх можливостей, втілення цілей, планів і бажань. Для тих, хто наразі стрільців самотній. Так, туз жезлів з королем мечів для жінок це може бути знайомство з чоловіком повітряної стихії по знаку зодіаку або з асцендентом, як варіант. Загалом з чоловіком холодним, розсудливим, дуже таким, знаєте, інтелектуально високим. Та, тобто він може працювати десь, зокрема, в таких сферах бюрократичних, перекладацьких, на якихось офіційних роботах державних. І тут це все на поприщі пристрасті у вас буде відбуватися. Якщо ж ви стрілець-чоловік, то тут ви будете себе проявляти активно.
Бо весна прийшла і <laughs> з'явилося бажання. Це завжди чудово. Бажання бути в парі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, в таких незрозумілих стосунках невизначених, у вас яка ситуація? Ну, трійка пентаклів з тузом жезлів – це фактично вказання на наявність трикутника. Ну, по повішеному ситуація залишиться незмінною, тобто ви в ньому будете в травні. Тут єдине, знаєте, що може бути? Дуже сильні приступи ревнощів. Бо по тузу жезлів це от така пристрасть, яка межує з ненавистю, знаєте, наскільки прямо аж така тваринна. Тобто тут обстановка така. Для тих, хто в сімейних, серйозних стосунках, або хто зустрічається, живе разом. Повішений з тузом жезлів. Ну от, скажімо так, це дві кардинально по енергії протилежні карти. Бо повішений, він спокійний, він собі чилить, він дивиться, що там відбувається навколо нього, не робить ніяких різких рухів. Туз жезлів навпаки, це енергія, це всплеск емоцій. Давайте мені ще прояснимо тут повішеного. Так, ну для чоловіків. Так, у нас тут імператор з'являється своєю персоною, це Овен, зокрема. Що тут? Королева жезлів. В кого є намір взяти машину, наприклад, купити машину, продати, перепродати машину, будете займатися цим. Будете, наприклад, там брати якісь, як варіант, кредити, позики для того, щоб отримати нову машину або кращу машину, можливість стати більш мобільними, да, для вашої сім'ї. Тут загалом така ситуація, що вам давно потрібно було. Можливо, ви для вашої дружини, так, що ви чоловік, то думаєте про транспортний засіб для того, щоб їй було комфортніше.
Ну, окей, тут навіть далі прояснювати нема чого. Тут хто в сімейних стабільних стосунках, все йдеться про ваш комфорт, про якісь, можливо, свята, які ви будете проводити разом, про те, щоб гарно відпочити, можливо, будете планувати відпустку, поїздку кудись. Ну і тут всі витрати в більшості будуть лягати на плечі чоловіка. Тут ситуація у нас хороша. <laughs> Да, дівчата? Дивимось. Фізичний стан. Так, двійка жезлів. Ну, тут, в принципі, я проблем як таких не бачу. Закохані. Тут в когось, для кого актуально, може йти бажання звільнитися від якоїсь залежності. Для когось це може бути переїдання, алкоголь, тютюнопаління. Тобто тут буде йти вибір в сторону позбавлення від якихось таких негативних аспектів, які вам заважають. Для цього треба буде зробити дуже багато роботи. Налаштуйтесь на те, що це буде довго. І не одразу ви побачите результат. Він не зразу проявиться, але вам треба брати бика за рога. І якщо у вас є якісь негативні звички, не обов'язково це лише там стандартні, да, переїдання, чи там алкоголь, чи куріння. Це може бути по місяцю, це може бути і тривожність. І якщо ще разом ми так проаналізуємо, то і тривожність, і, скажімо так, такі психологічні моменти через перманентний стрес, в якому ми живемо наразі, та, на жаль, цей стрес, він все рівно на нас впливає, і він якимось чином вилазить. Хтось запиває, хтось закурює, заїдає, хтось тривожиться. Тобто тут треба берегти серце, судини і парні органи. Також звертати увагу на ваш психологічний стан. Ну, ми зараз от його теж відкриємо тут. Ну, по лицарю монет він стабільний. Тут ні гірше, ні краще, але, ну, по місяцю можуть бути приховані якісь захворювання, спричинені вашим цим таким поганою рутиною, поганим способом проживання емоцій.
Тому з цим вам треба буде поборотися в травні. Подивимось неочікуваність місяця. Яка тут у вас ситуація? Ну, власне, те, про що я говорила. Кільце, дерево, птахи. Тут вам варто звернути увагу на здоров'я, хороше самопочуття вас і вашого партнера. Тобто я не бачу тут якихось серйозних проблем стосовно цього по розкладу. Тут вам просто карти скажуть, скажімо так, зробити акцент, та, на тому, щоб ви були здорові, щоб ваш партнер був здоровий чи здорова. Можуть йти розмови про те, щоб якого актуально, готуватися до вагітності як варіант, робити до цього кроки. Ну, ще дотягнемо. Для кого не актуальні оці всі моменти, хто в нас там не курить, не п'є, займається спортом і так далі, <laughs> хто не планує вагітність, то тут ще от карти говорять про те, що, знову ж таки, я не знаю, що це таке, мабуть, вже в розкладі четвертому підряд. Це для чоловіків зараз актуально, я буду це от озвучувати саме для чоловіків. Якщо у вас, наприклад, стрілець, ваш чоловік, партнер, та, то прийміть цю інформацію, може якось донесіть до нього. Все, що стосується робочих моментів, документи, підписи, договора, все треба, щоб було дуже чітко, дуже прозоро і дуже акуратно. Знову ж таки, перечитуйте мілким шрифтом все, що написано, думайте, що ви підписуєте. Можуть бути проблеми з тим, що якісь документи, ой, а нема, ми не знайшли там якогось корінця, йдіть, беріть знову. Та, або от такі моменти можуть трапитися. Тому чоловікам-стрільцям треба бути обачними.
Але все, навіть якщо будуть якісь незначні трабли з документами, вони вирішаться у вашу користь. Тому тут, скоріше, я б сказала, така рутинна ситуація, та, бо це життя і буває різне. Можуть там якісь документи просто загубитися важливі. Треба буде їх відновлювати, але у вас все вдасться. Тобто, загалом стрільців розклад спокійний, майже не напружений, я б сказала. Акцент на здоров'ї, самопочутті, партнерстві. Ще тут забула сказати стосовно поїздок-переїздів для тих, хто в стабільних стосунках. Тут ще може бути ідея переїзду за кордон і обдумування того, що потрібно, які кроки потрібні для цього вам. Ось, тому розклад приємний. Надіюсь, все програється лише в позитиві з такими красивими вашими енергіями. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку. І до нових зустрічей, до нових відео!